Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо медовик. І, напевне, немає такої людини, яка б не любила цей ніжний та смачний торт. Перед вами всі інгредієнти, які нам будуть потрібні. Не звертайте увагу на їх кількість, так як я готую відразу два торта. В миску висипаємо вершкове масло, додаємо цукор, дрібку солі та мед. Під відео я залишу рецепт на приготування одного тортика діаметром 20 см. Раніше я розтоплювала на паровій бані, а тепер ставлю просто на плиту, тільки потрібно взяти каструлю з товстим дном. І нагріваю, поступово все помішуючи, щоб розтопилося масло та цукор. Коли масло і цукор розтопилися, додаємо ванільний цукор та соду. І перемішуємо все ложкою. Тримаємо на плиті, поки маса не побіліє. І тепер дивіться, якщо любите більш такий світліший медовик, то знімайте з вогню. Я люблю більш карамельний смак, тому залишаю ще декілька хвилин, щоб маса ось так трошечки пожовтіла. Знімаємо з плити, даємо трошки охолонути, тільки недовго, буквально 30 секунд, і вводимо яйця по одному, перемішуючи після кожного. Після додавання яєць маса ще більше потемніє, і тепер додаємо борошно ще в тепле тісто. Замішуємо тісто ложкою і не додавайте більше борошна, якщо навіть вам здасться, що тісто надто рідке, тому що в тепле тісто, скільки б ви не додавали борошна, воно все одно буде рідким. Накриваємо рушничком і залишаємо при кімнатній температурі, щоб тісто добре охололо, приблизно на годину-дві. Ось таке воно виходить по консистенції. Далі збираємо його і розділяємо на частинки, а можна просто відщипувати тісто на порції. Розкачуємо дуже тоненько. Я вирізаю свої коржі з допомогою кришки. Відрізки збираємо, обминаємо і будемо далі з них робити коржі. Проколюємо вилкою, щоб тісто не пузирилось. Духовку розігріваємо до температури 180 градусів і будемо випікати коржі 5-7 хвилин. І поки випікається один, робимо другий. Після духовки коржі ще дуже ніжні, м'ягенькі.
Ось така стопка коржів в мене вийшла. Нагадаю, що в мене два медовика, обрізки ще. Зробила ось такі пряники, ляльки Лол. Робила їх з допомогою ось таких виробок. Далі готуємо крем. Для нього нам потрібна сметана жирністю не менше 25%, цукрова пудра, сир маскарпоне та ванільний цукор. Я збиваю все відразу. Не перебивайте такий крем, інакше він не буде смачний. Ліпше його не дозбити, як перезбити. Все готово і можна збирати торт. Корж, крем, корж, крем, корж, крем і так далі. Останній корж я ставлю верхом вниз. Далі затягаю харчову плівку, металічне кільце і ставлю в холодильник для стабілізації на 5-6 годин. Коржі, які залишилися, ми перетираємо їх в крихти і можна відразу задекорувати тортик. А якщо будете робити торт на замовлення і треба робити ось доставку, тому краще вибрати крем для вирівнювання торта. У мене це білий шоколад, вершкове масло та сир Філадельфія. І тоді дивіться, який гарний та рівненький торт виходить. Зверху декорую малиною, прикріплюю її на розтоплений білий шоколад. Торт вийшов діаметром 20 см, висотою 10 см та вагою 2 кг. Ну і давайте подивимось розріз торта. Він виходить неймовірно смачний, ніжний, тає просто в роті. Думаю, не треба багато говорити про цей торт, так як його всі люблять. Ну, кожен готує по-своєму. Я вам даю свій рецепт улюблений, який в мене виходить завжди. Він дуже смачний. Також в такий торт я ще додаю горіхи, але показала вам класичний рецепт, так як не всі люблять, але повірте, з волоськими горіхами подрібленими це дуже-дуже смачно. Обов'язково попробуйте приготувати такий тортик, а я з вами прощаюсь до наступного відео.